Я, я не розумію, с- серйозно, я ні, ніколи не притягалася, нічого. Я, я не розумію, що це за акт і чому він складений на мене. Я нічим таким не займаюся і не займалася.
Але протокол складено, жінка та поліцейський вже у суді. А от за що? Мовляв, продавала пані самогон і тютюнові вироби. Та категорично заперечує, воно і не дивно. Поліцейські в протоколі навіть не вказали, хто, кому і за скільки продав.
Отримали матеріали, рапорт дільничного іншого, в якому вказано, що було затримано громадянина, який безпосередньо при собі мав спиртне, яке він повідомив, що через придбав безпосередньо за адресою Ганни Моргунової. Інших обставин не можу сказати.
Де в протоколі зазначено, що саме в нас Моргунова продала, прізвище, ім'я по батькові особи, кому продала, і об'єм, який продала, і за скільки, згідно фабули протоколу.
Відповідь немає, в протоколі зазначено.
Постає питання, а чи відповідає даний протокол вимогам статті двісті п'ятдесят шостої Кодексу України про адміністративні правопорушення, якщо цього немає? Бо тут, що було зрозуміло, у нас є диспозиція статті, тобто дата, час і місце вчинення правопорушень, і саме суть вчинення адміністративного правопорушення, що ми наголошуємо, хто продав, кому продав, скільки продав і за яку ціну, це саме головне, тобто складові, а його немає.
Бачимо, що суддя знову змушений пояснювати поліцейським чи не найпростіші речі, як складати протокол.
А чи проведено дослідження вмісту рідини?
Не проведено.
Постає питання, а яким же чином ви склали протокол на особу, коли ви не вчинили ряд тих обов'язкових, наголошую, дій, щоб скласти протокол, тобто встановити особу, зібрати докази, ви лише на свідченнях особи, яку ви наголошуєте, звати лише його, і поясненням і рапорту вашого колеги прийняли таке рішення. Так чи ні? Так чи ні запитання?
Ну так.
Тож суддя Віталій Ковтуненко закриває провадження, адже копи не зібрали належні докази і не довели вину. До того ж, як каже суддя, ще й грубо порушили Конституцію та закон. Але не єдиними поліцейськими, як то кажуть, недалеко втекли і деякі представники муніципальної варти. Аби оштрафувати за торгівлю самогоном, вдалися до провокацій.
Ми послали до неї закупщика, який і купив це в неї.
Чи знаєте ви, як це називається, те, що ви зробили?
Здійснили закупівлю.
Закупівлю? Ви наділені повноваженнями здійснювати оперативну закупку, як визначено законом.
Далі довга пауза, і співробітник тихенько каже – не наділені. Суддя додає, такі дії – провокація.
А це називається провокація, вчинення правопорушення, що не може розцінюватися як вчинення правопорушення, тільки ви спровокували і все навмисні дії вчинили.
В письмових доказах, тобто в протоколі, теж не вказано, кому жінка продала алкоголь. Натомість зазначено, муніципальна варта провела вилучення рідини.
Було виявлено та вилучено. Будь ласка, назвіть мені статтю Кодексу України про адміністративні правопорушення, де чітко визначено, наголошую, ваше право, а саме муніципальній варті здійснювати вилучення.
Ця особа добровільно нам здала каністру.
Хвилиночку, дослівно цитую. Люте було виявлено та вилучено рідину прозорого кольору, з яким запахом. Що стосується вилучення речей і предметів, це зовсім інша стаття, і вона набагато більша за нумерацією. І там немає в переліку даних осіб, тобто муніципальної варти. То на якій же ж ви підставі здійснили вилучення, наголошую?
Це як треба було вказати? Подарувала.
Запитання суду не ставлять, вам суд поставив запитання. Тобто відповіді немає, присядьте.
Розгляд цієї справи в той день перенесли, аби опитати всіх учасників інциденту. Поки що усе виглядає так. Боротися з самогоноварінням хочуть, а от як це робити згідно закону, не навчились.